Другої за 5 днів поразки у прем'єр-лізі зазнав рівненський «Верес». Цього разу червоно-чорні на домашньому «Авангарді» поступилися середняку чемпіонату «Колосу» з Ковалівки. Іронія в тому, що автором єдиного голу у цьому матчі став гравець «Вереса». На восьмій хвилині зустрічі Денис Балан незграбно зрізав м'яч у власні ворота після атаки гостей правим флангом.
Такі голи, як ми пропускаємо, як ми сьогодні пропустили, це просто рівень ДЮСШ Ю-10. От Ю-10. Це футболісти, яким по 30 років, які вже досвідчені, які грають. І так помилятися, дарити просто голи забиті, а потім, звичайно, прикладати скільки зусиль, щоб відігратися.
Не докладаючи особливих зусиль і легко повівши в рахунку, гості досить впевнено контролювали ситуацію на полі і не підпускали «Верес» до своїх воріт. Водночас рівняни мали чимало нагод загострити гру зі стандартів, однак Кльоц і Блізніченко занадто мудрили з рішеннями. Не було ефективності і на флангах, мало підключалися до атак Балан і Пасіч. Геннадій, який раніше був одним із найкреативніших гравців «Вереса», нині змушений грати дуже низько. На це звернув увагу і Юрій Вірт.
Пасіч – це не є лівий захисник, це є все-таки атакуючий гравець. Ну, у нас є проблема, тому ми вже його ставимо. Хоча він технічний футболіст, він от один з небагатьох, який там добре працює з м'ячем, але ну, брак просто. Ну, якщо він же помиляється в елементарних простих ситуаціях, то вже других футболістів вже якби.
На відміну від Юрія Вірта, який після матчу виглядав розчарованим та знервованим, наставник «Колоса» Ярослав Вишняк був задоволений як грою своїх підопічних, так і результатом. Після цієї перемоги «Колос» піднявся на шосте місце у турнірній таблиці, хоча до цього три матчі поспіль програв.
До сьогоднішньої гри ви ж самі бачите, яка плотність. У нас було 30 очків перед цією грою, а команда, яка б грає перехідні ігри, в них 24 очки. 6 очків – це дві гри, і все перевертається. Тому, знову ж таки, яка мотивація тут. Дуже цікавий чемпіонат. Тому.
Що ж до «Вереса», то становище рівнян у турнірній таблиці стає все більш загрозливим. Усі прямі конкуренти червоно-чорних у боротьбі за виживання свої матчі виграли. Натомість підопічні Юрія Вірта знову опустилися у зону перехідних матчів. Рівнянам залишається зіграти ще 5 поєдинків, з яких 2 проти «Шахтаря» та «Динамо». Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.